Учасники наради, керівників підприємств-лідерів гірничо-металургійного комплексу нашого регіону привітав міський голова Юрій Вілкул. Він підкреслив вагомий внесок підприємств галузі в економічну складову життя міста, області та країни.
Действительно, этот комплекс в прошлом году в нашем городе произвел продукции на 93,4 миллиарда гривен. Город Кривой Рог стал самым крупным в Украине промышленным центром, который работает для нашей Украины.
Голова Ради Федерації роботодавців гірників України Сергій Сторчак торкнувся проблемних питань діяльності підприємств галузі, зокрема планів підняття рентної плати за користування надрами і тарифів на залізничне вантажоперевезення, крокам протидії таким деструктивним рішенням та вже відстояним позиціям гірників на законодавчому полі. Для більш ефективної роботи Федерації роботодавців у відстоюванні інтересів гірників її керманич запропонував обрати нового голову Дніпропетровської обласної організації роботодавців.
Эту кандидатуру мы согласовываем на всех стадиях, с руководством. И когда мы прошли этот путь согласования, то вот предлагается на эту должность назначить генерального директора Северного горно-обогатительного комбината Павла Геннадьевича Тимошенко.
Учасники наради одноголосно підтримали запропоновану кандидатуру на посаду голови обласної організації роботодавців та обрали її раду.
Надеюсь, что мы серьезно будем работать и в области. Я думаю, у нас все получится, будет рабочий такой у нас совет. Будем решать все вопросы быстро и организованно.
Міський голова Юрій Вілкул звернувся до керівника федерації Сергія Сторчака та новопризначеного голови її обласної філії Павла Тимошенка з проханням активно лобіювати питання підвищення заробітної плати та надання робочих місць молоді.
Хотел бы попросить вас поработать над увеличением заработной платы. И еще хотел бы, чтобы мы вместе с вами поработали с нашей молодежью. Поработали с молодежью, это об организации работы работодателей по созданию условий первого рабочего места, по проведению практик для наших высших учебных заведений. И вообще мы должны вместе, городской совет и наша федерация работодателей, наши все предприятия разработать такую программу, которая может дать комплексную программу обучения на предприятиях, то есть прохождение практики, проведение Реальных дипломных и курсовых работ. И потом можно рассчитывать на первое рабочее место для нашей молодежи.
Прохання мера у першій його частині відразу знайшло відображення у реальних діях промисловців.
На сегодняшний день принято решение, с 1 апреля мы в среднем поднимаем заработную плату по всем предприятиям группы компании «Метинвест» на 25%.